Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю жити в світі вам без клятих москалів. Всім традиційно hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на останній день 2024 року, 31 грудня. Для мене цей день особливий, особливо він був особливим раніше, коли були живі всі мої друзі, багато рідних було поблизу. Це день мого народження, тому він трошки сумний, років надається, люди. Ну, загалом 2024 рік був гарний тим, що дуже багато нових знайомств. Це мене трошки тішить, життя не зупиняється, життя продовжується. Ви ж можете щось написати під цим відео, якщо забажаєте. Якщо ні, можете зателефонувати мені, бо я давно не чув багатьох голосів і приємно вас чути хоча б у день народження. Ну, а епіграф буде не тільки для вас, а ще й для мене з цієї зеленої книжечки. Лишь ты один можешь говорить. Радуйся этому славному приобретению и вознеси Всевышнему, давшему этот дар, хвалу от всего сердца, и тогда он научит твоих детей мудрости, даст благочестивые наставления твоим потомкам. Размышления – привилегия человека, и быть постоянно к нему готовым – его долг. Но в радости кто помнит об этом? И не как ли милость дается нам скорбь? Що ж, рік минає, і, як я вам казав у попередніх випусках, до неділі цього тижня, до кінця новорічних оцих свят, якщо можна їх назвати святами, прогнозів не буде. Очікуйте вже в неділю наступний прогноз на наступний понеділок. Я маю на увазі вже, ого, 6 число буде. Ну, а що стосується 31 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні. У цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 4, 13, 22, Або 31 числа будь-якого місяця, то можу сказати, що сьогодні ваш день, використовуйте його з користю. Зовсім забув сказати про ці карти, які я тримаю у своїх руках. Це унікальна колода, з якої і розпочалися щоденні прогнози на езотаріумі. І сподіваюся, що сьогодні, 31 числа, до мене прийде одна людина, завдяки якій ця колода могла втілитися у нашому тривимірному просторі. Я ж вас пропоную, якщо ви дуже сильно зосереджені, треба трошки розслабитися, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта на цей день, чого очікувати від 31 грудня. Будьте обережні, подарунки цілком можливі. Я маю на увазі подарунки в лапках. Випав ніхто інший, як відлюдник, а це планета Нептун. Ну, по-перше, може бути дуже сильно холодно. Сподіваюся, що у деяких місцях зможе випасти сніг, щоб надати вам трошки новорічної атмосфери. Одначе будьте обережні, сьогодні також. І, звісно, рік закінчується, і сьогодні день саме кінця, сьогодні щось закінчується, черговий якийсь виток, чергове коло, ви знову потрапили у якесь закрите таке коло, це кордони. Не переходьте рамки, не переходьте кордони. Якщо так стається, що цей день ви будете проводити на самоті, це навіть в позитив, бо ми зустрічаємо 2025 рік, який у сумі дає ось якраз оцю дев'ятку. Якщо бажаєте, щоб з вами був захист, вдягайте або платинові прикраси, або щось бускового кольору, або можете вдягнути тільняшку, бо вона пов'язана з Нептуном, а це якраз планета Нептун. Будьте обережні і трошки приховуйте від зайвих очей і зайвих ушей, вух те, що ви бажаєте відтворити у новому році. Для представників знаку Козеріг, деякі з яких святкують свій день народження, і такі в мене навіть є знайомі. Ну, по-перше, це Максим Шевцов. Бажаю тобі вже цього року повернутися до родини з перемогою. Це Віктор Павлік, відомий співак, як і Шевцов, хоча менш відомий. Це і Скотт Єнка, гітарист гурту Anthrax. Отож, чого очікувати козерогам? Колісниця, вона кличе у дорогу, як співає інший мій товариш Елени Козерог Фома, нас кличе у мандри дорога. От сьогодні якраз день розвитку. Сьогодні, якщо вас кличуть у гості, можете поїхати в гості. Сьогодні ви Будете отримувати певний позитивний досвід, можете чомусь навіть навчитися цього дня. І в цілому, якщо ще з вами буде людина, яка народилася під знаком Стрілець, вам буде зовсім позитивно. Зі стрільцями можна робити будь-які справи. Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий блазень, він же крокодил, непоганий день. Ви сьогодні можете все зробити не як планували. Раптово у вас є якийсь знайомий чи якась подруга, яка запропонувала, чи який запропонував вам зустріти разом Новий рік. Ви можете це зробити, ви можете зірватися і поїхати. Ви нічого не втрачаєте. І навіть якщо ви будете робити якісь помилки протягом цього дня, ці помилки будуть не смертельні. Блазень каже про те, що відкиньте якісь важливі справи. Просто відпочивайте, налаштовуйтесь на новий рік і пам'ятайте, що нічого поганого цього дня не буде. І ще, якщо ви будете зустрічатися з представниками знаку Тілець, вони можуть вам трошки зіпсувати настрій. Далі представники знаку Риби. Вам випала смерть, карта пов'язана з планетою Сатурн, і випала, на жаль, перегорнута, тож нічого не змінюйте цього дня. Так, у новий рік треба заходити новими, молодими, оновленими. І не забувайте, що 31 грудня ще й молодик, молодий місяць, тобто рік сонячний співпадає з роком місячним. Тому будьте незмінні, і якщо ви обираєте зустріти новий рік, як завжди, без усіляких якихось нововведень, це тільки в позитив для вас. Далі представники знаку Овен. Це у нас зірка магів, планета Венера, перегорнута, погані емоції. Контролюйте свої емоції, не намагайтеся виходити за ті межі, в яких ви існуєте. Пам'ятайте, що грошей ви сьогодні особливо не заробите, і окрім цього у вас якісь непотрібні переживання, тож намагайтеся зустрічати цей новий рік разом з людьми, які психічно нормальні, бо якщо серед них будуть психопати, це може відразитися також на вашому житті. Далі представники знаку Тілець. Вам випав приборканий лев, карта сили в прямій позиції, дуже позитивний момент. По-перше, ви можете все на себе витягнути сьогодні, покласти на свої плечі і дотягнути до якогось результату. Це дуже гарна карта для військових, дуже гарна карта для спортсменів та для людей, які важко працюють. Сьогодні ви впораєтеся з будь-чим, бо відбувається зараз насичення силою, і ця сила буде з вами, як казав колись Йодо, да прибуде з вами сила. Ну і також представники знаку Тілець, якщо ви будете зустрічатися у цей день з левами, це досить позитивні будуть зустрічі. Далі представники знаку Близнюки.
Так, це у нас маг в прямій позиції, карта Сонця. Вона пов'язана з чоловічою енергією, тож якщо ви чоловік, вам буде щастити. Якщо ви жінка, то краще сьогодні знайти ту людину, того чоловіка, який буде наділяти вас позитивом. В цілому день гарний для будь-яких починань, він співпадає з першим днем місяця, це дуже гарний показник. Далі представники знаку Рак. Так, ми бачимо, це у нас Верховна Жриця, яка пов'язана з планетою Місяць, тобто з супутником, і це жіноча енергія, це інська енергія, вона пов'язана з інформацією, яку ви будете отримувати сьогодні, про те, що з вами буде якийсь партнер, що сьогодні непогано зустрічати Новий рік з жінкою, з другом, з партнером. Саме партнерські відносини, вони будуть у цей день вам в нагоді. І це ще місяць управник вашого знаку Рак, так що вам може дуже сильно пощастити, особливо якщо ви жінка. Далі, якщо ви народилися під знаком Лев. Сутінки в прямій позиції. На жаль, сьогодні може бути досить каламутний день, пов'язаний з тим, що особливої ясності у вас не буде, якщо ви знаходитесь на перепутті, тобто на роздоріжжі, і думаєте, де вам святкувати Новий рік, вдома чи їхати кудись. Оцей смуток, він буде вас зупиняти від якихось непотрібних дій. Також сьогодні люди до вас невідверті, вони трошки приховують свої наміри і можуть брехати. Ну і зверніть увагу сьогодні на свої сни, а також для вас непоганий день для того, щоб провести його з представником знаку Рак. Далі, Діви, випала ваша карта в прямій позиції роздоріжжя. Тож сьогодні позитивний досить день, сьогодні у вас є вибір, сьогодні ви можете експериментувати, брехати, шукати якихось нових шляхів для реалізації своїх можливостей, але все, що стосується людей, які за своєю природою відверті, вам тоді буде якось незручно. Карта називається ще «Закохані», непоганий день для того, щоб провести його саме з людиною, яку ви кохаєте. Ну, чи хоча б зателефонуйте цим людям, і тоді ви будете відчувати не тільки гарний настрій, а ще й зв'язок з іншими людьми, які не можуть сьогодні бути з вами за якихось причин. Далі представники знаку Терези. Вам випав кубічний камінь, він же імператор. Сьогодні все ж залежить від вашого оточення. Непоганий день, до речі, для того, щоб працювати, а не святкувати. Сьогодні саме люди навколо вас, вони будуть створювати настрій. І чим більше буде людей навколо вас, тим більше буде гарного настрою.
Рекомендую вам сьогодні не сидіти на самоті, а поїхати обов'язково кудись в гості. Там у вас є можливість познайомитися з новою людиною чи відкрити для себе цілий новий бізнес. Далі представники знаку Скорпіон. Випав один з ваших управників, планета Марс. Будьте обережні, бо ця карта називається Диявол, і вона каже про те, що сьогодні обставини не грають не на вашу користь. Сьогодні ви можете зробити дуже великі помилки чи наразитися на якогось чоловіка буйного, який вам зіпсує цей останній день року, який вже минає. Будьте обережні, особливо з чоловіками. І нарешті представники знаку Стрілець. Вам випав страшний суд перегорнутий або пробудження мертвих, інша назва цієї карти. Це щось новеньке. Якщо ви думали, що цей день буде звичайним днем, ні, такого не буде. Обов'язково будуть якісь нові зустрічі, нові знайомства. Можливо, ваші родичі можуть вас трошки роздратовувати, не звертайте на це увагу, бо це передноворічна така нервовий струс. І також рекомендація вам сьогодні не зловживати алкоголем, хоча і свято можна себе дозволити, але не забувайте про міру, не запливайте за буї. Ну і ще представники знаку Стрілець сьогодні, якщо ви будете зустрічатися з представниками знаку Риби, це може бути не досить гарна зустріч. Ну і нарешті, якщо ви народилися, давайте подивимось на сам день. В цілому оцей відлюдник прямий, він вже натякає на щось несподіване, але ця несподіванка може бути тільки після півночі, тобто це вже на першого числа приблизно у районі 3 годин ночі і до світанку можуть бути якісь негаразди. Все, що стосується дня і зустрічі Нового року, тут все буде досить позитивно. І навіть отут ми можемо побачити, подивіться, ось це у нас північ, а це у нас перша, друга година ночі, і тут якраз люди будуть отримувати якийсь позитив, незважаючи на те, що війна ще не закінчилася, але в будь-якому разі зустріч Нового року буде і зі світлом, і з позитивними якимись побажаннями, і також мріями за майбутнє. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції, дуже позитивний день, можете сьогодні навіть щось виграти. Подфартить дуже сильно козирогам, бо ця карта якраз і пов'язана зі знаком зодіаку Козирог. В цілому новий рік ви зустрінете в позитивному настрої і є надія на те, що новий рік принесе вам вдачу. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця результативний день. Максимально використовуйте його. Сьогодні ви отримуєте нагороди, отримуєте результати і навіть можете у чомусь перемогти. Ви сьогодні треба вам сісти і підбити свої бабки. Скільки людей прийшло до вас цього року, скільки пішло від вас, що відбулося. Якщо ви це зробите, це буде дуже гарний такий настрій на новий рік, і ви зможете переступити цей поріг, залишивши все погане в 24-му році, а все гарне, що ви напрацювали цього року, забрати з собою у 25-й рік. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Феміда в прямій позиції, позитивний момент, це внутрішня рівновага, це гармонія, дуже гарна карта для того, щоб все владнати. Якщо у вас були якісь непорозуміння з іншими людьми, ви можете їх сьогодні виправити, ви можете знайти якийсь ту саму золоту середину, яка дозволить вам якимось чином відновити відносини з людьми, які вас якимось чином образили. Головне бути врівноваженим у цей день, і нічого поганого не буде. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, бачите, нумерологія не бреше, ця карта називається Імператриця, це наша планета Матінка Земля, вона вас буде тримати, вона вам буде давати можливість сьогодні щось заробити. Сьогодні день дарів і день, коли у вас цілком можливі матеріалізації ідей, коли ви про щось думали, а вам сьогодні воно матеріалізується. Рекомендація не сидіти, скучати вдома. Якщо є бажання, можете кудись їхати, і там вас очікують справжні подарунки. Навіть можете знайти людину, яка вам допоможе знайти гарну роботу і трошки стати багатіше. Ще це зв'язок з мамою. Якщо у вас дилема, де зустрічати Новий рік з рідними чи кудись їхати, звісно, обирайте маму, бо вона не вічна, а у вас будуть чергові спогади про зустріч чергового Нового року. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – дуже гарний показник. Незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, руйнувань сьогодні, головне, ніяких не буде. Окрім цього, ви зможете відновитися, відновити якісь ті відносини, які, можливо, ви вже майже втратили. У вас сьогодні позитивний момент, ви допомагаєте іншим людям. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, Якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, головне сьогодні робити все швидко по інтуїції, по настрою. Вам випав Верховний Жрець, він же Єрофант, він же Тот Гермес Трисмегіст Меркурій. Непоганий день навіть для комерційних якихось справ. Головне в цей день не гальмувати, робити все швидко і звертати увагу на тиск. Сьогодні може він скакати. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сьогодні немає у вас ініціативності, вам випали Янгол, він же помірність, він же сонячний геній, перегорнута, на жаль, це ознака того, що вам не вистачає збудженості, ви вже не так сприймаєте новий рік, як колись. Ви якісь виснажені, тому можете просто відпочити від зустрічі Нового року, зустрінути його 1, 2, 3 числа, вам цього ніхто не буде забороняти. Сьогодні у вас немає Божого захисту, тому треба покладатися лише на власні сили. Будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, повішений, карта жертовності в прямій позиції, карта матеріальних втрат, карта якогось обману, який може навалитися сьогодні на вас. Цей день не для важливих справ. Ви можете у цей день лише дарувати подарунки, як це робить справжній дідусь Мороз. Тож, якщо у вас є зайві кошти і ви можете допомогти просто добрими якимись справами чи маленькими подарунками допомогти комусь, ви зробіть це. Можете навіть вдягнути костюм Діда Мороза чи Миколаю, можу вам трошки його навіть в оренду дати, але ви це не встигнете зробити. Менше думайте за себе. Сьогодні так, сьогодні може бути загострення ваших хвороб. Таке можливо, але якщо ви не будете дозволяти собі зайвого, нічого поганого з вами не станеться. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута сонце – це втрачене свято. Тож сьогодні не розраховуйте на те, що знову будуть і бенгальські вогники, знову буде таке піднесення. Ні, на жаль, перемоги ще немає, на жаль, війна продовжується, навіть якщо ви знаходитесь у еміграції, ви все одно відчуваєте цей тиск, який зробили люди, в яких клепки в голові не вистачає, вони не читали ані історії, ані географії, ані метаісторії, наприклад, Роза Міра їм невідома. Ну, а вам сьогодні стало відомо знання про недалеке майбутнє, про вівторок, 31 грудня, день мого народження. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні сказали вам ці Астро Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Я всім бажаю зустріти новий рік з гарним настроєм, зі спокоєм у душі, з надіями на краще майбутнє, з вірою в наших славетних бійців ЗСУ і з вірою, звісно, в перемогу. І хай вас всіх береже Вакантанка, наш єдиний Господь Бог.